Нова новина дня. Ілон Маск забанив в Твіттері Белінкет. А що ви думаєте стосовно цього? Через те, що журналіст Белінкет пожартував проти Ілона Маска. Вітаю Ілона Маска з цим рішенням і пропоную розширити блокування деяких журналістів та відомих осіб. Для прикладу, президента України, голови уряду і парламенту України, які його критикують. Рекомендую і українських журналістів, які теж тебе, Ілоне, критикували, та українських блогерів, які тебе критикували і казали, що ти працюєш на Росію, на її інтереси. Тому пропоную Ілону Маску такий лайфхак, як забанити тих, хто його критикував. Саме так, ну ти ж голова Твіттера. Забань цих негідників. Дай їм по цимбалах. Ти ж мужик. Ось. Саме так. Хтось каже, що то порушення Конституції України. Там буде стаття 34. Саме так. Порушення то. Справа в тому, що Конституція не прийнята, не затверджена і республіка ваша не існує юридично. Тому можете казати все, що завгодно про Конституцію, яка не існує. От і все. Тому не розказуйте тут казки. А Ілон Маск молодець стосовно блокування проекту Белінкет. Я вважаю, що цього недостатньо, новий бан. Потрібно конкретно цих негідників всіх перебанити, всіх їхні аки. Саме так. Не зупиняйся, Ілон Маск. Давай, ми в тебе віримо. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує 300 гривень. Розгорнута консультація з будь-яких норм права коштує 500 гривень. Якщо вас цікавить юридична консультація з кримінального права і процесу, це коштує від 100 до 300 доларів США. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Вирішення питань з ТЦК та СП коштує 500 гривень. Вирішення складних питань з ТЦК та СП коштує 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Саме так і ніяк інакше. Якщо хочеш стати спонсором цього каналу, Жми в описі до відео обов'язково і роби донати на карту обов'язково. Підписуйся, роби лайки, репости, коменти. Репости це відео в будь-яких соціальних мережах. Цей канал каже правду. TikTok канал, YouTube канал. Хто не знає мій канал на TikTok, будь ласка, підписуйтесь. Олекса називається. TikTok канал. Так і пишіть. І пишіть. Кому потрібно зв'язатися зі мною на Ютубі, набирайте Oleksandr Kurinnyi, правозахисник. Саме так і ніяк інакше. Підписуйся, доб'ємо разом до 10 тисяч. Разом, шановні українці, до перемоги. Ще хотів щось дещо сказати. Мене тут питають, чи витягую я солдат з війни і скільки це коштує. Це коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності ситуації. Так само юридичні консультації стосовно витягу з ЄРДПУ. Чи роблю я це? Роблю, звичайно, шановні українці. Це залежить від складності питання, яке ви хочете задати при витязі, якщо робити повний витяг. Це коштує до 1000 гривень. Сам витяг кода з ЄРДПУ. Всі документи, а може і більше. В залежності від складності поставлених запитань і документів, які ви хочете отримати, шановні українці. Стосовно витягів з так званих ТЦК, про які ви мені там питаєте. Скажу так, частина реєстрів зараз закрита. І тому такі правозахисники, як Павліченко, дійсно насправді кажуть, що реєстри закриті, але реєстраційні документи можна отримати через мене. Звичайно, можна. Це може коштувати і більше, ніж 1000 гривень. Ви зрозумієте, чому більше? Може і 1000 гривень. Все в залежності від складності вашого питання. Якщо вам потрібно просто документи, це може коштувати по-різному. Якщо вам просто витяг без документів, а просто витяг, це коштує 700 гривень. Якщо вам потрібно повністю витяг, це коштує 1000 і більше гривень. Тому що я витрачаю свій персональний час на вас, любі друзі, українці.
Я витрачаю свій час на вас, коли ви замовляєте такі в мене послуги. Будь ласка, звертайтеся і замовляйте. Також вирішення питань з ТЦК і СП я також вирішую питання, навіть складні питання, про які не кажуть продажні адвокати і юристи, які беруть з вас гроші, а ефекту нуль від того, що вони кажуть. Я кажу завжди практичні речі і ніколи не брешу, на відміну від цих покидьків. Саме правозахисники і адвокати – це покидьки, які вам брешуть. Чому вони вам брешуть? Тому що в більшості не розуміють, що таке ТЦК і СП. ТЦК та СП – це не тільки орган виконавчої влади. ТЦК та СП – це орган військового управління, який створений Міністерством оборони, а саме сухопутними військами України, керівництвом, командуванням створений, відповідно до постанови Кабінету міністрів. Так і живемо. Підпишись і стань спонсором цього каналу. Зрозумійте, якщо ви не будете мене підтримувати, контент буде рідше виходити, і ви не зможете захистити свої права і свободи. Тому дуже важливо, саме дуже важливо на мене підписатися і робити мені донати за мою роботу. Саме так.